Наталко, вітаю тебе. Просто зараз триває частина судового засідання за зачиненими дверима. Слідчі ФСБ та судді вирішили, що можуть нібито там лунати якісь факти таємниці слідства, і попросили, щоб і журналісти, і близькі родичі військовополонених моряків лишили залу суду. Тож, власне, користуючись цією хвилиною, поки ми будемо чекати, коли нам знову покажуть наших моряків, ми зараз справді поспілкуємося з українським омбудсменом Людмилою Денісовою, яка прибула до Москви ще у неділю, адже від початку тижня мала дуже багато зустрічей на найвищому рівні для того, аби вкотре говорити і, наприклад, і з представниками європейських посольств про долю наших військовополонених моряків. Пані Людмила, знаємо, що посли сьогодні були в суді. Яка їхня реакція, який їхній меседж і чи буде далі розповідатися вже до Європейського Союзу все те, що сьогодні відбувається у Лефортовському суді?
Безумовно, я дуже вдячна всім послам, да, починаючи від представництва ЄС Російської Федерації і завершуючи Штатами, були представлені тут на всіх судових засіданнях, які відбувалися, які зараз відбуваються. Безумовно, вони слідкують за дотриманням міжнародних гуманітарного права і яка оцінка судовими суддями відбувається, в тому числі, наприклад, і останній звіту управління Верховного комісара з прав людини ООН, да, що наші моряки – це військовополонені, вони це відслідковують. І я думаю, що оцінка буде така, що зараз знову прийнято рішення, ми вже знаємо по деяким, що продовжено терміни перебування під вартою. Завтра я буду проводити брифінг для всіх послів вони Євросоюзу, вони будуть присутні у нас в посольстві. Ми ще раз обговоримо всі юридичні обставини цієї справи, яка відбувається сьогодні, і будемо намагатися все ж таки продовжувати тиск на Російську Федерацію для того, щоб звільнення наших військовополонених моряків відбулося.
Чи розумієте ви, от наразі вже минуло понад 5 місяців, чому вони, тобто Російська Федерація, Кремль, ФСБ, продовжують утримати 24 військовополонених? Це вони намагаються якось приховати ті події, які насправді весь світ вже бачив, що відбувалися у Керченській протоці. Вони намагаються маніпулювати, шантажувати Україну, адже ну зрозуміло, що сьогоднішній вирок, він був заздалегідь відомий. Да? Вони просто зачитують те, що вони вже давно узгодили. Нащо їм тримати 24 українських моряки, розбиваючи, звичайно, що родинам серця таким чином?
Ну, ви знаєте, я думаю, я не можу робити якісь висновки, чому саме так Російська Федерація діє. Я думаю, що все ж таки Якісь наміри у них є для того, щоб використати, може бути, таку ситуацію в своїх власних інтересах. І тому відбувається те, що відбувається. Але я повинна сказати, що коли ми спілкувалися з адвокатами, вони розповідали, як відбувається слідство, як процес організований. Вони говорили про те, що затягування в цьому процесі нема. Тобто всі експертизи, які були призначені, вони призначалися разом, тобто можна було зробити таким чином балістичну експертизу провести, ознайомити, потім психіатричну експертизу провести, ознайомити. Зараз цього не відбувається. І тому я думаю, що це все ж таки нам, ми можемо говорити про це, що процес іде в тому числі в тому напрямку, щоб до звільнення наших моряків. Я би хотіла просто про це мріяти.
Артеменко, Сорока, Ейдер – це три українських моряки, які постраждали найбільше, адже вони отримали поранення. Чи, власне, вже маєте ви на руках якісь свідчення, довідки, який їхній стан здоров'я? Бо ми пам'ятаємо, принаймні, там про Ейдера, вся Україна там з розуму сходила, бо ті результати аналізів, які називали, ну просто, звичайно, що вони шокували всіх. Як зараз себе хлопці насправді почувають?
Ну, на наш погляд, вони класно почувають себе, да, вони достойні, вони вигляд такий, що вони одужали, тільки от наш ще Сорока, який має поранення і після операції одужує. Я його запитала сьогодні, який стан здоров'я, він сказав, все добре, але трошки ще болить, і тому він знеболюючі таблетки використовує. Що стосується якихось висновків, да, медичних довідок, адвокати вчора повідомили нас разом з рідними, що, наприклад, Ейдеру потрібно знову обстеження, тому що коліно у нього ще болить, і тому він теж таблетки використовує, щоб позбавитися цього болю. І думаємо, і я буду намагатися зробити це через пані Москалькову, для того, що все ж таки обстежили в клініці, в якої вони вже їх обстежили, що може треба операцію зробити, тому що може там осколки залишились. Щодо Артеменка, ще офтальмологу потребує консультації і лікування, і ми будемо намагатися це розробити. А Сороці буде, як тільки знята ця лангетка, то вже він побачить. І я думаю, консули, адвокати, які до нього приходять побачити, який там стан здоров'я, і тоді ми будемо теж туди звертатися, щоб намагатися, щоб ще якусь підтримуючу або реабілітаційну допомогу йому надати.
Ще знаємо одну прикру новину про те, що трохи більше тижня тому помер батько військовополоненого моряка Драча. Чи знаєте ви, ну як хлопцеві про це повідомили? Ну, зрозуміло, що питати про те, як він себе почуває, немає сенсу, але тим не менше, можливо, йому якась зараз особлива підтримка потрібна, бо ми розуміємо, що навіть в останню путь він не може провести свого тата.
На жаль, це відбулося. І сьогодні вранці, коли він приїхав на суд, на судове засідання, йому повідомив його адвокат.
Тільки сьогодні.
Тільки сьогодні, та безумовно, він дуже був розхвильований, його виводили до лікаря. Я знаю, що все ж таки надати таку допомогу, безумовно, це, да, це подіяли на всіх інших моряків, які були разом з ним в цій клітці в Лефортовському суді. І вони дуже стали хвилюватися за своїх рідних, за своїх батьків. Тому всі передавали там поцілунки в цій камері, що все ж таки в цій клітці, щоб вони берегли себе.
Але тим не менше знаємо, що, ну, принаймні зі свого боку, наскільки це можливо, Україна намагається допомагати родинам українських військовополоненим морякам. І навіть зараз, коли треба було родинам їхати до Росії, уряд допоміг із цим. Що ще можуть зробити і українці? Можливо, у вас є там і були якісь рекомендації до влади якось фінансово підтримати, нерухомістю, які будуть подальші кроки?
Ну, знаєте, ми слідкуємо за виконанням цього протоколу робочої групи, яка ще засідала там в січні, що кому потрібно допомогти, або квартира, або хтось на черзі стоїть, або інші якісь там кредити погасити. Тобто ми слідкуємо за цим. Процес іде, тобто допомога дійсно родинам є. І от напередодні нашої поїздки Міністерство оборони знову надало допомогу кожному нашому моряку, зарахувало допомогу 50 тисяч гривень для того, що все ж таки, коли вони вже будуть звільнені, вони мали можливість в тому числі і підтримати стан свого здоров'я, який точно буде пошкоджений, тому що вже 5 місяців перебування під вартою – це нелегко.
Дякуємо вам. З нами була Людмила Денісова, український омбудсмен. Ми ж разом з пані Людмилою лишаємося все ще у Лефортовському суді, адже ще ми маємо побачити 12 військовополонених моряків, 12 наших українських героїв, які все ще мають дочекатися того умовного продовження судового засідання, де мають їм продовжити термін тримання під вартою. Знаємо, що слідчі ФСБ просять аж до кінця липня. Тож, власне, ну, на жаль, цього разу, цього дня ми не почуємо якихось хороших новин з приводу долі наших українських військовополонених, але тим не менше це не означає, що нам варто про них забувати або варто вже не думати про те, що їх дуже скоро відпустять. Я сподіваюся, що якщо справді і українські чиновники, і всі українці будуть гуртуватися довкола цієї теми, то таким чином ми дуже швидко зможемо їх повернути назад додому. А допоки, Наталко, я передаю слово тобі до Києва.